Дати можливість молодим виконавцям показати себе, а людям почути юні українські таланти. Телеканал «ПравдаТУТ Львів» спільно з мистецькою школою «Ільків Скул» запустили новий унікальний проєкт «TEEN Chart Ukrainian Music Juniors».
Ukrainian Music Junior. TEEN Chart, TEEN Chart.
Це є молодіжний хіт-парад української популярної музики. Це може бути народна музика, це може бути авторська музика. І ми запрошуємо усіх молодих виконавців, особливо дітей, які вже мають досвід роботи і мають відеокліпи свої класні, авторські особливо. І ми запрошуємо долучитися до нашого проекту і прийняти участь у нашому хіт-параді.
Програма складається з 7 пісенних композицій молодих артистів, які співають народні пісні в сучасній інтерпретації, а також власні.
І починаємо ми з рок-н-ролу, тож на сьомій позиції нашого хіт-параду трішки вас розігріємо.
Ведучі нашого проєкту – це також юні молоді виконавиці, які, окрім того, що покажуть власні роботи, покажуть власні кліпи, також розкажуть, про що наш музичний хіт-парад дитячий, і обов'язково розкажуть, про що пісні, про що кліпи і хто їх виконуватиме. Перший випуск вже доступний до прослуховування як в ефірі телеканалу, так і на YouTube-сторінці.
А це тільки початок. У наступних випусках нові пісні у виконанні молодих українських виконавців.
Це той проект, де ми покажемо, що відбувається у музичному світі українського юнацтва, як росте наша молодь, які класні пісні вони випускають, щоб всі бачили і знали, які молоді юні зірки, молоді українці, талановиті, як вони вміють співати. І це все ви зможете побачити у нашому проєкті Ukrainian Music Juniors. До слова, у перших програмах хіт-параду заспівали юні зірки з музичної школи «Ільків Скул», але долучитись може кожен.
Ми зараз формуємо сторінку, ми зараз формуємо пошту електронну, на яку можна буде надіслати свої анкети, надіслати відео для того, щоб ми могли прийняти їх в наш хіт-парад і, відповідно, таким чином можна буде долучитися до Ukrainian Music Juniors.
Заявки можна надсилати на пошту, яку ви зараз бачите на екрані, вказавши тему «TEEN Chart».